Угу. Іду, дивлюся, тут така краса. Подивіться. Вони такі манюні, але так настрій підіймають. Ось. Хм. Клас. Друзі, усім привіт! У нас сьогодні за прогнозом е, сто відсотків сніг або дощ повинен бути. Ну, я в шостій ранку проснулася, у нас йшов дощ. Е, з Владіком снідали о сьомій, вже дощик так закінчився. М, і вже якось так, ну, стало якось так хмари уходити. Потім таке сонечко було, а зараз знов хмари. Ось, і в мене така, знаєте, якась вагітна така голова. І бувають, бувають такі моменти, коли в тебе опускаються руки, і ти не хочеш нічого робити, але я завжди казала, що ми один одного витягаємо за вуха. І ось я виходила і думаю, чи просто пройтись, мені брасматик потрібно глянути, чи якось з вами. А потім думаю, там настрій якийсь не такий. І зустрічаю хлопця, не зустрічаю, він вітається, я його не знаю. Ну, я теж привіталася. Е, він каже, це ви відео знімаєте? Я кажу, так. Каже, моя мама вас дивиться. Я кажу, дякую, дуже приємно. І оці, знаєте, такий момент, він тебе окриляє. Я дуже дякую і пишаюсь тим, що м- син, він ще молодий. Ну, скільки там рочків, не знаю. Рочків двадцять, ну, як я змогла так розуміти, він цікавиться, що дивиться його мама. Він про це знає, і він так вічливо про це каже тій людині, яка знімає відео. <laughs> Матуся дивиться і, знаєте, так ось так. Я ж кажу, що разом ми з вами сила, і мені це було дуже і дуже приємно. Тому як сьогодні у нас вівторок, <laughs> двадцять перше лютого. Хотіла сьогодні прибирати, бо вже в ванній кімнаті треба. Потім думаю, ні, сьогодні прибирати я не буду. Я прибирання залишу на двадцять четверте лютого, щоб не дивитися ніяких новин, нічого. А знаєте, я коли відвлікаюся, мені потрібно щось мити, надраювати. Ну, така я людина. Тому прибирання на двадцять четверте лютого я Залишила. Нічого страшного. Не так уж там та і грязюка, щоб можна було казати. Ну, нічого. А зараз хочу подивитися, піти брасматик якийсь. То лі в Єву, то лі в простор до нас. У мене L'Oreal Телескопік. Я колись показувала його вже. Хочеться щось іншого. Не знаю, ну я е, його ще купувала до війни. Всі такі покупочки, вони якось до війни. Е, і потім я робила татуаж стрілочок і фарбування та ламінування рісничок. Е, потім почалася війна, стрілочок було достатньо, і, і оцей брасматик ще досі. І я так вважаю, він скоро вже має закінчитися. То хочу заздалегідь подивитися, придивитися, зацінити та і у вас пораду запитати. Я купувати не буду, а те, що ви порадите, я подивлюсь. Тому зараз йдемо за брасматиком. Угу.
І ось ця три D ефект має. Ну, пише чотири D, ну ефект гарний.
Угу.
Вона розпушує. Це йде як водостійка, її трудновато змивати.
Угу.
Давай. Да.
Так, ось є ефект накладних ресниць чотири D.
двадцять. Короче, ви мені должны скільки здачі?
Це Евелін, да?
двадцять двадцять два десять. Ви мені даєте п'ятдесят два, правильно?
Не знаю. Так, що там ще?
А я вам тридцять віддаю. Правильно? Отак. Правильно?
Так, це
Ви їх забираєте, це ваші.
екстрально.
Ну правильно. Ну от. Ви мені не двадцять, а даєте п'ятдесят, я вам просто даю здачу.
Ну, я не хочу такого ефекту дуже. Мені якось натуральне хочеться.
За дві гривні я забрав. Все?
Ну що, подивилася брасматики. Дівчатка, пишіть, який вибрати, у кого який є, отзиви свої. У мене ще зламалася селфі-палка. Ще хочу зайти подивитися нову, тому що ну вже, вже такий пипець. Я тільки дивлюсь, щоб воно не вистрибнуло. Скільки... Мені таку саму просту, мені таку якусь круту з блютузом не потрібно. Воно, знаєте, там, де тонко, <laughs> воно завжди рветься. Ну, нічого. Так, ось, мір чехлів.
Тут є і для машин. Зараз мені поставлять, я подивлюсь. Так, ну що, привітайте, чотириста сімдесят дев'ять. У мене нова селфі-палка. Да, небо у нас сьогодні начебто і ясне, але похмуре якесь. Ну нічого, що ти зробиш? Не знаєте, скільки я тут прогулююсь, мені так подобається, коли ось такий тротуар зроблений, як наче вишиваночка. Ось я вже з новою селфі-палкою. Вона трішки відрізняється від цієї моєї старенької. Ну нічого. Це я її так дивлюся, що поки, знаєте, є чотирнадцять днів, якщо щось не сподобається, то товар можна буде або обміняти, або здати. Ну, я саму таку дешеву, без всяких забобонів там. Там ще була тисяча шістсот з стабілізацією. Думаю, та, я і так впевнено все в руках своїх тримаю, тому не треба мені той стабілізатор. Я сама собі стабілізатор. Зараз пройду сквером, пройдуся, наберуся кисню. Ні, зручно. Я це зараз з вами разом дивлюся, як та палка. Ні, вона не важка. В руках треба, ну, бо та, що стабілізатором була, вона така важка в руках, і ти її довго не можеш тримати. А це ось, ось така в мене новинка сьогодні. І ось така у нас погода, начебто сонечко, начебто хмари. О, ось таке життя. Я проти сонечка йду. Так, сонечко? Ні, нормально, це я так дивлюсь, не дребезжить. Таня у вас не дребезжить. <laughs> А в сквері є люди, гуляють. Ну, така погодка сьогодні нормальна.
Ну, начебто все. Боже, вчора дівчата вітають з Масленицею. А, а мені, мені так соромно, а потім думаю, чому мені соромно? Ну, я чесно, я забула. Тому що я вже про те казала, що, знаєте, ти відчуваєш свято, коли в тебе, у тебе на душі радість. Свято – це є радість. А коли в тебе таке, то про свято і забуваєш. Але я ж кажу, що <laughs> ми один одному щось підкажемо, і ви привітали з Масленицею. Ми треба млинців насмажити. Сьогодні запитую своїх, які млинці ви будете. Е, мої кажуть, е, солодкі ні, а такі з сиром та зеленню. Кажу, добре. Сонечко. Я не про себе, я про сонечко. Треба окуляри від сонечка вже брати, бо дуже якось гарно так. Ну, те, що сьогодні писали по прогнозу сто відсотків опади, то такого і нема близько. Ну, шостій ранку то дощик був, все. Так, зайшла, треба ж молочка взяти на млинці. Тому, так, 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 де у нас тут молочко? Молочко, молочко. Ось жирність три і два, сорок дев'ять, сорок дев'ять, сорок дев'ять гривень сорок дев'ять копійок. Ось. І по тридцять вісім дев'яносто дев'ять. Так, а ще в сільпо мені подобаються ось такі еклерчики поштучно запаковані. А, ось о, з фісташками, і ціна двадцять одна гривня і двадцять вісім. Ось такі я брала. Хм. Разом до перемоги. Пішли разом до перемоги, чому б ні? Так, а я зараз дивлюсь, така класна ціна, ціна тижня, а мені потрібно ж буде мити двадцять четвертого все. І хочу взяти, це український виробник, начебто. Ну так, український виробник, то я візьму. І ціна така нормальна, і подивимось, як воно. Ну це ми подивимося вже двадцять четвертого. Ой, які шкарпетки за п'ятдесят п'ять гривень у сільпо з'явилися. Ну, тут відсвічує. Жовто-блакитні. Хм.
Це те, що зайшла тільки за молочком, розумієте? Ви кажете, які там свята, якщо у нас іще ялинку не прибрали у магазинах, щоб ви розуміли. А вже маслениця.
Ти знаєш, що ти
Я вже прийшла додому. Ви знаєте, вчасно повернулася додому, тому що в нас вже пішов дощик.
ти знаєш про це? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина.
І зараз позитивна вихователька з Херсону проводить прямий ефір.
Лише буде завтра на цій землі інші любитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві й злі.
Е, то сидю, дивлюся.
Сьогодні усе для тебе, озера, ліси, гаї, і жити спішити треба.
Бачите, так от на подставку поставила. Ось. Так зручно стоїть.
Кохати спішити треба.
І шоколадку оцю я купувала.
Ти знаєш, не простий, бо ти на землі людина.
Вчора я вам показувала. І думаю, ну, світоч чорний.
Ти знаєш ти це чи ні?
І поки що ліки ніякі не хочу пити, а кава з чорним шоколадом.
Усмішка єдина, мука твоя єдина. Очі така. А Андрюха вчора пиріжки пік.
Тільки такий дощ йшов.
Щас встановлю ці.
І зараз знов таке ясне сонечко.
Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, природа прекрасна.
Я не знаю, що сьогодні з погодою.
Доброго ранку, хмарки швидкоплинні.
Разом до перемоги. Отой еклерчик хочу вам показати. Смачний. Блакитна глазур і жовта начинка. Ну що, кави попили трішки з шоколадкою. Ой, хочу вам розповісти. У мене така суперечка з Владиком була. Ну, вона буває інколи, а вчора така вже конкретна була. Він навіть казав, що він у мене забере мій телефон, дасть мені, там є в нас такий старенький Nokia, якщо я не помиляюсь, кноп, з кнопками. Щоб я тільки альо-альо тільки могла казати, і все. Чому? Я не знаю, як хто. Я коли чую погані новини, я, знаєте, якось так, як в стопор входжу, і я так от напружено тримаюсь, ось в мене таке є. А коли я дивлюсь якісь гарні новини, коли там звільняють наші окуповані міста, або там Так, мені туш, мабуть, не потрібна буде. Або, знаєте, коли наші воїни йдуть, захисники на ротацію додому, то з квітами, як їх там зустрічають. Або іще ось такі моменти якісь. І я не знаю, я коли такі моменти бачу, я завжди плачу. І не те, що я там сидю, плачу, прямо істерика в мене якась, ні. Я не контролюю цей процес. От сльози якось йдуть, мені кажуть, чого ти плачеш, а я, а, що, да, та ні, то я, ну, тобто ось так якось. Вчора дивлюсь той момент, коли Байден приїхав в Київ, і вони з нашим президентом Зеленським йдуть, і лунає повітряна тривога. Ну, я не про те, у нас зараз усі в Україні лунає повітряна тривога, а кожен каже, та пішли ви, у мене свої справи. Ну, якось це так точно показано. О. І я дивлюсь, як вони йдуть, і я сидю, і в мене сльози. Владік, ну чого ти? А він знає, що в мене зараз серце, ну так, буде краще. Ну чого ти? Я кажу, ну, не, ну що тут поганого? Ну чого? А я, а я не контролюю цей процес. Я плачу, я не можу зупинитися. І не те, що я, я ж повторюсь, не те, що я плачу, прямо от я так сидю і плачу. Я не контролюю той процес, як катяться сльози. І він вчора, Владік аж прямо, ну, вже так, не на жарт, каже, ти знаєш що, я заберу в тебе телефон і будеш ходити з кнопочним. Кажу, а комп'ютер куди ти забереш? Кажу, забереш телефон, є комп'ютер. Ні, я не та, що сидить ем, завжди в новинах. Я кажу, я дивлюсь, я дивлюсь новини, я дивлюсь відео, ну, наприклад, там херсонських блогерів, воєнних, але ті, хто нас захищають. Бо я один раз дуже так ем, розвели мене, можна так, ну, багатьох розвели, коли я бачила Одеса, захисник там начебто в нашій формі, нашої Зе Се У, і він там щось таке несе. Я так слухаю, мені, ну, це ж Одеса. Ну, я ж Одесу знаю, нашу Одесу маму, ну, не може... Ну, тобто, знаєте, там деякі будинки, то вони тобі знайомі такі, вони всім знайомі. І він там щось таке каже, що воно на голову не натягнеш.
А в мене ж є у кого запитати, хто нас захищає. І отож, коли є можливість там, пишу смс, і мені відповідають, що Тань, стільки фейків, скільки, знаєш, скільки зараз в воєнній формі, які зовсім не мають відношення до Зе Се У. Перевіряй тільки, ну, перевіряй кожну інформацію. Ну, це ще літом було. Ось, а я кажу, ну як, якщо я бачу в воєнній формі, ну як я можу не довіряти людині? А потім виявилося, що це, знаєте, був переодягнений блогер, який хотів сіяти смуту серед українців. Ось отак. А я ще писала там такі слова, там, ой, такі підтримки, ну, дура, розумієте? І мені пояснили, хто такі відео може записувати. Просто ігноруй. Ну, я ж то ігнорую. Я на декількох наших Зе Се У, Зе Се У підписана, я їх дивлюсь. Ну, ті, що я реально бачу. І тому я не можу сказати, що я там багато дивлюся якоїсь інформації, ще щось. Ні, я намагаюся фільтрувати її, але ж, ну, ну як ти не побачиш е, відео, коли захисник іде з квітами додому на ротацію на декілька днів, як е, дружина, мати, діти його обіймають, як, ну як? Ну як це ти не побачиш? І от такі моменти, то... Ай, так що, ну, Владик вчора вже, ну, майже психанув, каже, Тань, ну, йолки-палки, ну, ну, приїхав Байден, ну, приїхав, ну, йде з нашим Зеленським, ну, йде, ну, це ж що тут поганого? Ну, а ти знову будеш нервувати, тобі знову буде погано. Що воно гудить? Реч Путіна закінчилась. У нас почалася повітряна тривога. Ой. Так.